Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас відеоогляд книги «Мета. Процес безперервного вдосконалення». На моїй основній роботі я працюю як проектний менеджер і почав читати цю книгу власне з метою поглибити свої знання щодо управління командою і налаштування ефективних процесів. Але, як виявилось після прочитання, ця книга буде корисною для багатьох. До речі, книгу «Мета. Процес безперервного вдосконалення» для огляду надало видавництво «Наш формат». Якщо після даного огляду ви вирішите придбати дану книгу, то посилання на книгу ви знайдете у описі відео та закріпленому коментарі. Але це ще не все. Цю книгу ви можете отримати безкоштовно. Для цього вам достатньо поставити лайк цьому відео і написати коментар з текстом «Хочу книгу від нашого формату» протягом сорока восьми годин після публікації відео. За два дні після виходу відео я зберу усі ці коментарі і за допомогою сервісу рандомного вибору визначу переможця, якому і відправлю дану книгу. Тому не зволікайте і пишіть коментарі одразу після виходу відео з текстом «Хочу книгу від нашого формату». І якщо доля вам усміхнеться, ви станете переможцем, то не полінуйтесь протягом трьох днів з дня розіграшу написати мені дані для відправки даної книги. А тепер повернемось до змісту самої книги. Почну трішки з негативу. Сама книга, вона об'ємна, до читання чотириста п'ятдесят сторінок. І, як на мене, можна було б поданий матеріал скоротити без втрати якості, наприклад, на третину. Після прочитання даної книги у вас може появитись враження, що все, що ви прочитали, очевидне, і не треба бути генієм, щоб до цього самому додуматись. Також книга сфокусована на прикладі заводського виробництва, що, мабуть, звучатиме для вас, наче ця книга не для вас, якщо ви не працюєте чи не керуєте заводом чи якоюсь фабрикою. Хоча дані методи з книги можна використати для багатьох видів бізнесу, проте все ж тут більше акцент власне на бізнес, який виготовляє товари. А тепер до відгуків про саму книгу і про позитив. Книга мені зайшла і читалась легко і швидко, не зважаючи на кількість сторінок. Мабуть тому, що більшість мотиваційних книг, менеджерських книг з порадами по управлінню, книг про успішний успіх написані в стилі порад і вказівок, а тут автори подають нам ці поради на життєвому прикладі у форматі бізнес-роману, який читати, ну, набагато приємніше. Принаймні, у мене враження від такого подання дуже приємні. Автори книги через художню подачу розповіли про технологію п'яти фокусувальних кроків, які насправді дуже універсальні незалежно від виду бізнесу. У книзі описується історія керівника виробничого заводу, на якому все йшло шкереберть. Продажі падали, завод працював у збиток або ж на межі окупності. Замовлення були протерміновані, і ще й до цього всього це все відбувалось на взаємовідносинах із дружиною. І ось даному керівнику дали три місяці, щоб виправити ситуацію, інакше завод закриють.
Головний герой шукає варіанти, як виправити ситуацію, звертається за порадами до старого знайомого, який підкидає йому ідеї, як врятувати ситуацію. В результаті усе завершується хеппі-ендом. Проте впродовж цих трьох місяців автор книги показує нам, на що слід звертати увагу, коли нам потрібно покращити ситуацію. Показує нам на прикладах, що таке bottleneck, тобто пляшкові горлишка, і як вони впливають на діяльність бізнесу в цілому. Ці bottleneck, вони є майже скрізь. Девелопери, які пишуть код, знають, що таке bottleneck, і працівники на виробничих потужностях знають, що таке пляшкові горлишка. Сенс один і цей же, лише назва цієї проблеми змінюється від виду бізнесу. Дуже цікаве те, як автор показує нам те, що фокус на показниках ефективності, економії на собівартості, завантаженості персоналу в певних випадках, навпаки, заганяє наш бізнес у яму. І це одне із найкращого у даній книзі. Адже великі компанії так ганяються за збором даних і підвищенням показників, що за цим усім втрачають основне – розуміння мети їхнього бізнесу. А автор у книзі старається донести, що все геніальне просто, і у бізнесі слід керуватись не складними формулами і обчисленнями, а слід керуватись здоровим глуздом. У книзі показано використання методології Kanban та Lean на життєвих прикладах. Незважаючи, що історія подана у книзі відбувається на виробничому заводі, проте основну ідею можна використати і на інших видах бізнесу. Ця книга точно must-have для прочитання менеджерам, керівникам компаній та підрозділів, власникам бізнесів і також тим, хто хоче в майбутньому взяти відповідальність на себе і керувати проектом, підрозділом чи цілою компанією. Книжка дозволить зрозуміти глобальні принципи, що застосовуються у виробництві, визначити та позбутися слабких місць вашого проекту і навіть перенести нові підходи у життя поза офісом. Адже друга сюжетна лінія у книзі – це про взаємовідносини у сім'ї. Адже якщо ви справді віддаєте своєму бізнесу, своїй роботі, то, мабуть, не раз могли почути від своєї другої половинки чи дітей, що ви недостатньо часу їм приділяєте. І ось у книзі можна побачити, як через надмірну завантаженість роботою може порушитись ваш work-life balance. Хоча в наш час, коли ми живемо, де потрібно налаштовувати власний work, war, life, electro balance, простий work-life balance для нас вже не так страшний для налаштовування. Кінець книги про те, як правильно керувати людьми, делегувати їм свої обов'язки і як правильно сприяти їхньому професійному зростанню. Хоча насправді не так багато цій темі виділено у цій книзі. Тому як висновок, ця книга з історією, яка написана просто про такі важливі і, здавалось би, очевидні речі. Книга наголошує, що основна мета бізнесу – це заробіток грошей, і що насправді інколи збільшення ефективності, зменшення собівартості та завантаження на повну персоналу лише віддаляє бізнес від цієї мети. Книга також нам нагадує, що окрім кар'єри і роботи у нас ще є сім'я, і що жертвувати одним заради іншого не варто.
Дану книгу я запишу до свого активу, адже якщо б мене запитали, чи прочитав би я її ще раз, то відповів би, що прочитав би. Також не забувайте про можливість за допомогою коментаря отримати книгу «Мета. Процес безперервного вдосконалення» безкоштовно. А якщо ж вам цього разу не поталанило, то посилання на дану книгу ви знайдете під відео. Не пропускайте і наступні відеоогляди книг, адже і там планую розіграш цих книг, які буду висвітлювати. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!